Усім привіт! З вами Ella, вона ж Анжела, і сьогодні у нас будуть новинки. Ось такі кісточки ми розглянемо, як вони працюють, якої вони якості. Це кисточки з AliExpress. Мені здається, що одна кисточка вже впала. Мені здається, вона називається My Delicious, якось так. До них ішов в наборі ще подарунковий набір інших кісточок, які ми з вами пізніше розглянемо. Також новинка була ось такий олівчик в слизисту, і він може використовуватися як хайлайтер. Він досить таки м- з переливом, він нанесений в мене ось тут всерединку. Дуже красива така упаковочка в цього олівчика. А також ось такі тіні від Catrice. Ну і давайте скоріше уже перейдемо до нанесення цього чудового макіяжу. Я вас зустрічаю уже з нанесеним тональним кремом на локальні зони, також зробленими брівками та легким кремовим рум'янцем, аби ми могли швидше перейти до розбору кісточок, а також нанесення палетки на наші оченята. Кісточки прийшли в отакій от упаковочці, як завжди, знаєте, з AliExpress. Ось такій ще упаковочці, ми зараз будемо їх відкривати. Так, і ще е, кожна кісточка окремо в такому кульку і такій сіточці. До речі, тут в цьому кульочку є ще якісь додаткові сіточки. Боже, ну, по-перше, я скажу, що уже, уже, уже я можу вам сказати, що сама по собі кісточка прям, ну, ідеальний ворс, ніде нічого окремо не стерчить, дуже приємна, дуже красивенне мерехтіння в цих кісточках. Дуже гарний колір, тут такі прям блискіточки, прям блискіточки, блискіточки, прям краса. Е, така вона тяженька, я вам скажу. І мені здається, не знаю, чи це дерево, можливо, це не дерево, але зроблено ніби під щось таке дерев'яне. Щось таке дерев'яне. Ну, прям приємно це тримати, приємно, думаю, буде на... Дуже класний ворс, прям такий класно набита кісточка, така вуальна. Мені здається, нею наносити якийсь бронзер, ну це ж, ну це ж розкішна розкіш. Так, кісточка number one іде лежати собі. Ну, це поки познімаю з усіх оцю всю штукензію. Оце класна кісточка теж, вона така як вогничок. Мені здається, що дуже круто буде наносити а, хайлайтер або локально якийсь скульптор, прям круто.
О, скошена кісточка. Так, отут уже щось стер... Ага, те, що стирчить, воно одвалилося. Так що все окей. Ану, ану. Все супер. Мені здається, що прям так само дуже круто скульптор буде наноситись. Клас. Мені дуже подобається дизайн, дуже подобається цей блакитний колір. Він на камері більш ем, з такою теплинкою навіть, мені здається, хоча блакитний і теплинка, да? Я і мої пояснення. Але насправді тут такі морозяні блискітки, просто unreal. Так, ще одна така велика кисть. У, боже, яка вона класна. Мені здається, що вона буде розтушовувати просто все на світі. Просто, просто. Подивіться на її розмір. Тув, тув, тув. Середнього розміру кісточка. Мені здається, що вони прям даже... Ну ні, ні, не подібні. Кісточки упали. Ну це таке. Прям мені здається, що це така універсальна кисть. Тип. Ідуть такі маленькі кісточки. Я думаю, що е, ну, в більшості вони будуть використовуватись для макіяжу очей. Ще, що мені подобається в цих кісточках, ну прям дуже класно зроблено. Е, типу, мається на увазі якість. Ніде нічого, ніякого клею, ніякого цього, знаєте, такої дешевизни, да? Ну, тобто не скажеш, що це прям кісточки з Аліка за п'ятсот гривень. Класні кисті. А, мені здається, що це для очей і навіть для консилеру локально десь хороша кисть. Наступна. Ой, ну це прям для стрілочок виведення, для губ. Я люблю такі кисті дуже. Саме скошена кисточка, думаю, і для стрілочок. Але, от, до речі, я от такі скошені кісточки все ж таки люблю більш ем, набиті, бо ця прям така легенька. Хоча, можливо, якщо витягувати стрілку чи консилером підчищати собі щось, це зручно. Маленька, локальна, класна кисточка, вона і приплюснута, і пухнастенька водночас. Мені здається, що набивати кутик ока нею, прям набивати кутик ока собі. Ну, але це прям, мені здається, круто. Дуже схожа на цю кисточку, тільки вже більш об'ємна, пласкіша, тугіше набита. Ну, тобто, коли потрібно буде тіні, прям, щоб вони а, були плотненькі і колір передавався досить сильно, я думаю, що ця кисть буде класно з цим справлятися. Прикольна, дуже пласка кисточка. Мені здається, що нею дуже класно розтушовувати олівчик буде. Вона прям гарно, гарно так набита. І, і мені... О, Боже, як це приємно. Боже, як вони гарно підходять під мої очі.
Я не знаю, з яких пір мені став подобатись блакитний колір, але він мені реально подобається. Маленька, знову ж таки, локальна, досить щільно набита, такі ніби бочечкою кисточка, так? Але вона прям така щільненька, щільненька, щільненька. І остання, я такі кисті обожнюю, така розтушовочна кисточка теж досить щільно набита, така упругенька. Ну і якби усьо. Ну, в наборі тринадцять кисточок за п'ятсот гривень. Якість розкішна, ворс дуже приємний. Упали трошки. Ворс дуже приємний, е, взагалі виглядає, виглядають кисточки супер дорого, красиво, їх приємно тримати в руці, ними приємно торкатися і взагалі. До них в подарунок мені прийшли ще одні кисточки з AliExpress. І це просто очікування реальність. Дочекайтеся цього крінжа. Що прийшло в подарунок? Прийшло от в ось такому мішечку. Мішечок, чесно кажучи, ну, на очах розлазиться, нитки всі стирчать, все стирчить, ну якби, да, вже все відпадає. Кисточки. У мене взагалі всі кисточки з AliExpress і підставка з AliExpress, але е, дуже подібні на оці мої кісточки, які в мене були, вони кольорові. Погано те, що вони кольорові, це вже потім збагнула, бо не завжди видно, скільки продукту ти набираєш. Можна набрати забагато, але в принципі тут теж непоганий ворс. Ну, є питання по формі самих кістей, бо вони трішки торчать і так далі, але е, саме виконання, ніде клей не стерчить, ніде нічого не хитається, ворс пряменько лежить і так далі. Оця моя взагалі улюблена кисточка для е, пудри, ну, тобто це теж я замовляла на AliExpress, це в районі триста гривень. І ще в мене є набір ось такий ніби з кристаликами, він більше для очей, тут теж класні бочонки, класно набиті, дуже класні мої улюблені розтушовочні кісточки. Що прийшло мені в подарунок? По кольоровій гамі навіть дуже схоже на те, що в мене є. По-перше, самі, м- самі, боже, ти їх береш, мені здається, воно розвалиться. Скрізь ворс нерівно приклей. Отут якийсь клей стерчить, тут якась ворсинка стерчить. Воно таке неприємне на дотик, воно як будто м- шуршаве, оці стики всі видно. Ну, тобто порівняти ті мої за триста гривень і ці в подарунок навіть, ну це капець. Відкушений шматочок ворсу.
Е, Цей, до речі, линяє оцей чохол на них, і вони всі... Я не знаю, як пояснити, просто ворс прикріплений неправильно, все в клею, все досить неприємне. Хоча, мені здається, як на якісь такі, знаєте, моменти, типу, що ці маленькі кісточки, коли ти щось дуже багато малюєш, треба щось двісті п'ятдесят разів підтушувати і використовувати, типу, для якоїсь стійкої помади, яку дуже важко вимити з кистей, так? Ну, в принципі, можна, це має право на життя, просто неприємно, якщо ви будете щось купувати на Аліку, якісь кисті, отакі, вони дуже, ну, тобто кожен, я не знаю, як це пояснити, подивіться на цю кісточку. Це просто так запханий ворс. Ну, <laughs> сумно. Перше, що я хочу нанести, це буде скульптор. Я візьму ось таку скошену кісточку, достатньо набиту, і більш локально пройдуся саме собі по впадинках обличчя, для того, щоб намалювати таку досить сильну скульптуру, а потім такою пухнастою кисточкою я постараюсь це розсіяти за допомогою бронзера. Набираю на кисточку. Можна сказати, що я навіть зроблю таку собі як пляму, але цю пляму ми потім гарненько постараємося розтушувати за допомогою бронзера і вуальної кісточки. Я прям заглиблюю. Здається, вже видно, як промальовується. Кисточкою приємно, в принципі, працювати. Я досить плотно намагаюся набити скульптор. Вона все одно дуже гарно розсіює, я вам скажу. Тобто таких якби плям-плям, ну, немає, і мені це дуже до вподоби. Хорошо, хорошо. Боже, цей лоб блискучий! Далі я беру ось таку кисточку. Це не найбільша кисть, а вона така середня поміж інших. Я буду набирати свій бронзер. Він у мене такий руденький. Я набираю на кисточку і впрацьовую. Бачите, летить. Поки летить, боже, вона така класна! Поки летить, стільки впрацьовуємо. І я вуальними рухами буду наносити бронзер, починаючи з цього краю, що я набрала скульптор, і легенько, ледь торкаючись, торкаючись за кінчик кісті, буду заходити собі на кісточку, на скулу. Дуже гарно і м'яко працює ця кисть, дуже гарно розподіляє продукт. Трішки нанесу бронзера ще собі на лобик легенькими вуальними рухами.
Вже обличчя стає таким так приємненьким. І на носик. Я дуже люблю це робити, не знаю. Мені так подобається на переносицю наносити такими легенькими теж рухами і під носиком. Вже колір обличчя з'явився, мені здається, скульптура з'явилася. Рум'яна в мене були яскраво рожеві, і коли я нанесла такий досить пігментований, так, такий бронзер свій, вони прям стали більш персикові, і мені це дуже-дуже подобається. Далі я беру ось таку скошену кисточку, так, і я хочу нею промалювати собі веснянки. Я буду брати, тут такі дуже яскраві у мене червонясті рум'яна, я буду набирати саме на кінчик, теж трішки його струшу, і проходитися по носку, легенько торкаючись. Якщо у нас десь є плямки чи завеликі веснянки, ми нічого цього не боїмося, бо ми зараз будемо проходитися пудрочкою і все струшувати. Далі я беру ось таку кисточку, буду набирати на неї розсипчату пудру. Працьовую пудру. Кисть. Фу, як все летить. І буду припікати ніби собі зону під очима пудрочкою, притопчуючими рухами. У мене шкіра досить таки комбінована, навіть схильна до жирності влітку, тому, боже, подивіться, як гарно ця пудра заматовує і як в мене перестає блистіти лоб. Я так само запудрюю і брови, тому що в мене там три косини. І коли на них ще й плюс зверху пудрочка, то потім, коли я закріплюю це все гелем для брів, воно досить гарно виглядає. І далі залишками пудри я буду проходитися по всій периферії обличчя. Хоча тут уже, в принципі, по-правильному можна було б запудритися, а тоді наносити сухий скульптор, але у мене досить матова тональна основа і рум'янка самі так само підзакріплюються, тобто ніяких залипань в мене немає. Взагалі, по-правильному, спочатку наносимо усі вологі продукти, так, закріплюємо їх пудрочкою і поверсі наносимо сухі продукти. Це для того, аби не було якихось плямок чи залипань. Мене взагалі плямки чи залипання не дуже сильно лякають в цьому житті. От, тому що, якщо є класні кісточки, все можна розтушувати. Ну і знову ж таки, у мене досить сухий тональний, і на ньому зазвичай такого не відбувається. Остання кисточка, вона більш така і плоска, і пухка, вона досить об'ємна. Також я нею хочу нанести хайлайтер. У мене це не сильно блискучий хайлайтер, я ним буду просто заполіровувати обличчя. Дуже легенько буду наносити На зону вилиці легенькими-легенькими рухами, так прям дуже вуальними. Це допоможе і розсіяти так само контури бронзеру і додати легенький-легенький блиск для обличчя. На щодень дуже красиво, просто шкіра стає такою більш, не знаю, як сказати, більш софт, так, більш розсіяною. Трішечки на носик нанесу. Якщо ми хочемо прям яскравіше, яскравіше додати, це все робить кисточка. І коли я тримаю за кінчик, я легенько прям вуально розтушовую. Коли я прям набиваю на кісточку, коли я тримаю біля основи кисті, прям сильніший натиск і буде сильніший блиск. От одразу вже видно, як сильніше починає мерехтіти шкіра. Ой, ну прям подобається. Макіяжем обличчя ми вже закінчили, буду переходити до макіяжу очей. Макіяж очей будемо виконувати ось такою палеткою від Catrice. Це нуль двадцятий відтінок Soft Rose Look називається палеточка, мені так здається. Е, дуже прикольна. Е, от прям видно, як вона, да, сильно прикріплена, не оце, не, не хитається, не, не болтається, хоча це, в принципі, теж мас-маркет і, в принципі, це все пластик, але цей пластик тверденький і вона, хоч і маленька палеточка, досить важенька. Дуже красиві тут відтінки і кольори. Я її тільки ось цей спробувала, там пацнула легенько, дуже красивий мерехтливий відтінок. Взагалі, прям база-база, мені здається, і ну, для макіяжу для себе, і брати з собою в подорож, і взагалі поки що, ну, візуально це прям виглядає круто.
За допомогою пухнастої кисточки я набираю середній по інтенсивності відтінок з палетки, він трішки такий пильний. Наношу його в складочку, а також на всю рухому повіку і на нижню повіку. Беру олівчик чотириста шостого номеру від Ламель, проходжусь поміж віці, а також замальовую ним зовнішній кутик ока. Потім беру щільно набиту кисточку і розтушовую цей олівчик, витягуючи його в стрілочку, а також в нижню повіку. Беру кисть у формі бочечки, такої щільно набитої, і найтемніший відтінок із палетки. Закріплюю олівчик, а також розташовую його до середини повіки. Потім знову ж таки проходжуся таким пильно-рожевим відтінком по зонах тушування. І після цього набираю таке сяєння, дуже красиве сяєння. Воно має досить темну таку пігментовану підкладку під собою, мерехтить і золотистим, і сріблястим кольором. І поновлюю кутик ока, щоб він був темненький. Також набираю світлий відтінок в якості хайлайтеру і наношу тоненькою кісточкою в кутик ока. І підчищаю усю тушовку за допомогою найсвітлішого відтінка. Беру перламутровий олівчик від Вопс в бежевому відтінку і підвожу собі нижню слизисту. І за допомогою коричневої туші від Eveline підвожу собі віки. Ну і ось такий результат у мене вийшов.
Ну що ж, я вже закінчила свій образ. Я домалювала губи ось такою матовою помадою від ел сі еф у відтінку Господь знає який, тому що воно все стерлося. Також підзакріпила брівки гелем для брів від Eveline. Він був прозорий, він зараз замальований, тому що я їм дуже часто користуюсь. І хочу додати блиску для губ, це теж від Eveline. Ось такий перший відтінок, напевно, це чи що, знову ж таки, невідомо, тому що що, тому що все стерто, невідомо. Трішки добавлю сяєння, бо мені здається, що ці губи занадто сумні. А також я приклеїла собі війки. До речі, мені сподобався ефект, коли з-під низу свої коричневою тушю і наверх накладні, і якось воно так гарно один з одним поєдналось, прям супер. Мені дуже сподобалась ця палетка, вона досить таки пігментована. Ось цей колір прям супер пігментований, з ним потрібно бути обережним. Класні сіяшки, ось це, це просто розкіш, якась така елегантна розкіш, що я не знаю. Класні розтушовочні відтіночки. Дуже сподобалися ці кисточки, вони дуже красиві, дуже приємно ними працювати. Класно набиті і взагалі набиті ви класно. Дуже дякую вам, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було корисно, цікаво, приємно, естетично приємно і взагалі приємно. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає для того, аби канал розвивався. Всім па-па!